Я не військовий експерт, і я не хотів піднімати цю тему, вважаючи, що є ті, хто можуть про це казати фахово. Але мої знайомі, хлопці з фронту, яких я добре знаю, мені пишуть і дзвонять, і кажуть, що досі капітальних ліній оборони на нашому фронті не існує. Тому я записую це відео. Влада повинна бути спроможною, особливо під час війни. Знаєте, коли президент нам каже, що в нього є 5 ефективних менеджерів, я хочу спитати його. Хоч один ефективний менеджер сьогодні займається лініями оборони. Вся Україна знає, що наші бійці, які відходять з Авдіївки, відходять у голе поле. Ще наприкінці минулого року ми казали, чому не вдалося українцям розвинути свій наступ на Запорізькому напрямку. Росіяни побудували капітальні лінії оборони і назвали їх лінія Суровікіна. Взагалі, в світовій історії інколи такі лінії є вирішальними. Інколи вони спрацьовують, як лінія Маннергейма, а інколи вони не спрацьовують, як у Франції лінія Мажино або лінія Сталіна, тому що їх просто не використовують. Але будь-який укріпрайон, навіть в сучасній війні, це важливо. І навіть у війні дронів, коли наш солдат сидить в окопі, який вирив сам, який мокрий і який зверху не прикритий бетонною плитою, його вражає і ворожа міна, і ворожий снаряд, і ворожий дрон. Але якщо в тебе є бункер з бетонним перекриттям, ти захищений. Більш того, капітальні лінії оборони, особливо от в такий час і в таку погоду, це можливість спати не в воді, це можливість зігрітися і бути в безпеці. Капітальні лінії оборони – це життя наших солдат. Давайте будемо чесними. Наша влада вміє будувати, коли є відкати і коли треба будувати дороги. Знаєте, я колись в перший рік війни переганяв мобільну зброярню для 3-ї штурмової спочатку в Дніпро, а потім в Краматорськ. Мене дивувала бетонна дорога, яка йде з Полтавської області до Дніпра. Це бетонка, суцільна бетонка. Я завжди думав, навіщо? Якщо ворог зараз прорветься на Запорізькому напрямку, то навіть до Полтави йому буде дуже зручно їхати на танках по цій бетонній полосі.
Нам треба будувати бетонні споруди, але оборонні. В мене є дві історії про українську владу і будівництво. Історія перша. У 2014 році я працював в штабі Народного фронту. Так, я розумію, це був початок війни, і тоді особисто Яценюк запровадив таку ідею, що треба збудувати стіну. Будемо чесними, ідея правильна, от тільки будувати треба було не стіну. Я пропонував йому пояснити українцям, що треба будувати європейський вал, тобто лінію, хай би вона називалася лінією Яценюка. Бетонні укріплення, капоніри, перекриття, місця розташування наших військ, доти. Як би вони згодилися нам у 22-му році, якщо б Яценюк дійсно це зробив, а не як всі інші українські політики просто вирішив це пообіцяти на своїй виборчій кампанії. Причому будувати було треба по всьому кордону з Росією, з Білоруссю, а особливо із сторони Криму, там, де ми мали великі проблеми у лютому 22-го року. І друга історія, вона наша, київська. Я був знайомий і зараз знайомий з Віктором Петруком. Він інженер, конструктор. Він розробив нову розв'язку, сучасну, якої в світі немає. Дуже ефективно, дуже інноваційно. І ви знаєте, ті, хто живуть в Києві, що на Шулявці колись мост устал, як казав наш мер Кличко. І я подумав, класна ідея, розв'язка Петрука стає ідеальна на Шулявку. І ми запропонували це особисто Кличку. Він сказав, дуже подобається розв'язка, дуже класна, дуже сучасна. Більш того, я як піарник казав, пане мере, у вас є можливість увійти в історію всіх мерів в світі. Ви збудуєте щось, що є тільки в Києві. Більш того, можливо, ця унікальна розв'язка потім буде будуватися в інших містах, але її буду називати київською, розв'язкою Кличка. Зробіть це. Які тільки ми не чули аргументи, чому він не може це зробити. Ну, по-перше, це дорого. Знаєте, скільки б коштувала така розв'язка, коли порахували смету? 760, мені здається, мільйонів гривень. Зараз оте одоробло, що там зроблено, неякісне, 1,5 мільярди гривень коштує. Бо будував його друг Кличка Микитась. І, звичайно, він заробив там величезні гроші. Ще казали, що вона дуже складна.
Так, якщо ви не знаходите таку компанію, яка може збудувати в Києві, то китайці пропонували взятися за цю розв'язку. Я навіть не хотів, щоб ми там, коли зробили таку громадську організацію за цю розв'язку, зібрали підписи під петицію, щоб розглянули на конкурсі цю розв'язку і збудували. Збирали багато підписів, тисячі підписів. Ми не пропонували, що ми це будемо будувати. Я розумів, що там може бути відкат. Але у Кличка це була б та розв'язка, якою би він пишався, навіть якщо там були б йому відкати якісь. Ні. Знаєте, в чому проблема? Спроможність. 30 років вони розробляли схеми відкатів, як заробляти на звичних для них будівництвах. А якщо трошки складніше, інше вони не хочуть. Віктор Петрук, мій друг, зараз в ВСУ. І сьогодні він теж на фронті, і тема цього відео його теж стосується. Якщо б наші чиновники знали, як брати відкати, будуючи лінію оборони, вона б давно була побудована. Вони не хочуть, вони не знають. А життя наших воїнів для нього нічого не значить. Вони будуть продовжувати будувати дороги, стадіони, класти асфальт на Русанівці. Давайте лінію оборони. В Україні є техніка, в Україні є компанії, які можуть це робити. В Україні є бетон. Я вважаю, що ті, хто сьогодні у владі відповідає, а це Шмигаль, це міністр оборони Умєров за цю будівлю, а не просто декларує, що ми там вже десь щось будуємо, повинні нести особисту відповідальність. І кожний вбитий український воїн – це на їх совість. Треба щось робити. Це ганьба, що лінії оборони досі не існує. І наші воїни просто в чистому полі лопатами копають. Хай з лопатами іде той міністр, який сказав, що якщо українці, які не мають зброї, будуть з лопатами битися проти росіян. Вони повинні битися в бетонному бункері, захищені від снарядів, куль і дронів, вбиваючи окупантів. Знаєте, що я думаю? Я хочу, щоб ваші перегляди цього відео, ваше поширення цього відео, ваші коментарі і ваші лайки, і навіть дізлайки були такою нашою вимогою для влади. А я подумаю, яким чином зробити так, щоб ті, чия це ганьба, відсутність ліній, ну, як мінімум, це побачили.